Олександр Олександрович, які ваші враження після гри?
Ну, хотілося б цю гру розділити, да, тому що хотілося більше з тренувального процесу перенести сюди на ігру цю. Да. Щось виходило, щось не виходило, особливо в першому таймі не вистачало цієї агресії попереду. Да. Контролювали гру, але все-таки опасних моментів їх було недостатньо. Ось, ну, звісно, ще не виводимо команду на, скажімо так, на ігровий цикл. Десь ще трохи є навантаження, але все одно, да, там, хочеться більше побачити агресії і в якомусь аспекті не сподобалась боротьба, особливо в другому таймі. Ну, по другому таймі взагалі там є запитання до деяких гравців, в принципі, але рух він був, да, хотілося більше конструктиву, і особливо там попереду більше агресії, щоб створювати опасні моменти.
Сьогодні гра відбувалася на ЛНЗ Арені. Які ваші враження від поля?
Це чудові. Хотілося б, щоб у нас такі умови були і в Черкасах, але все робляться для того, щоб у нас скоро вже були такі умови. Ось. Але завжди хочеться сюди приїжджати, тим більше нас тут чекають, і вболівальники є. Ми їм дуже вдячні, що вони приходять і вболівають за нас. І тим більше на такому класному полі. Навіть команда з Маріуполя приїхала, вона була приємно вражена і сказала, що клас, що ми готові подолати цю відстань для того, щоб зіграти на такому чудовому полі. Так що, ну, Семеновичу тільки можна пожати руку, сказати, що вдячність за те, що тримають поле в такій якості.
Чи вплине ця нічия якимось чином на психологічний стан команди?
Та, звісно, ні. Звісно, ні. Тим більше ми ж всі розуміємо, що є ігри на зборах, є чемпіонат, ну, психологія в гравців. Як би ти не намагався з ними спілкуватися, як би ти не намагався їх там налаштовувати на те, щоб вони не розділяли, де є контрольна гра, де є там гра в чемпіонаті, але все одно вони там десь в підсознанні ще все одно тримають, що це товариська гра, і десь там бережуть свої сили, хтось там боїться там отримати травму. Ну і на такому фоні воно десь там перестраховка йде. Але нічия, ну, не пропускаємо, в принципі, це також є плюс, да, але, в принципі, хочеться більше в атаці.
Дякую.